Дорогі іспанці, сьогодні у нас з вами текст і нові слова. Давайте будемо дивитися. Ось дивіться, я намагалася напхати туди емоджі, щоб вам було веселіше і легше. La estación de Híjar, Х не читається, es pequeña y oscura. Станція в Іхарі маленька і темна. Сьогодні des, hoy despacha los billetes una chica muy guapa. Сьогодні квитки продає дуже гарна дівчина. Muy – дуже, guapa – гарна, chica – дівчина, despacha – продає. Lleva una falda gris, una blusa verde y un pañuelo rojo. Єва одягнена в спідницю сіру, блузку зелену і хустку червону. Сеньор каже: Para Barcelona, por favor, до Барселони, будь ласка. Ida y vuelta, туди і назад. No, solo ida. Ні, тільки в один бік. Колись були ось ці песети, тепер євро, mil pesetas. Mil – тисяча. Cuánto dura el viaje, señorita? Скільки триває поїздка, сеньорито? Dos horas y media. Дві години і половину. El tren trae media hora de retraso. Поїзд запізнюється на півгодини. Media – половина. En el andén hay poca gente. На пероні є небагато людей. Un vendedor de flores – продавець квітів. Dos guardias civiles – двоє цивільних гвардійців. Dos curas jóvenes con una maleta grande, maleta валіза. Una chica rubia y una morena. Morena – брюнетка темненька, да? І rubia – блондинка. La rubia se llama Inés. Блондинку звати Інес. І lleva un bolso azul. І несе, має сумку синю. La morena se llama Beatriz. Брюнетку звати Беатріс. І lleva un bolso amarillo. І має сумку жовту. Son extranjeras. Вони іноземки. Por fin llega el tren. Нарешті прибуває потяг. Se apean unos soldados, unas monjas. Виходять кілька солдатів, кілька монахинь. Un joven con varios Paquetes, юнак із кількома пакунками, y otro joven con una maleta marrón, і інший з коричневою валізою. Suben las chicas y los curas. Дівчата і священники сідають у потяг. Las chicas toman asiento junto a un señor de unos sesenta años. Дівчата сідають біля чоловіка років шістдесяти. Es un campesino burgalés. Це селянин із Бургоса. Viajan ustedes a Barcelona? Подорожуєте ви до Барселони? Sí, ¿usted también? Так, ви теж? También. Son americanas? Також ви американки? No, suecas. Ні, ми шведки. Les gusta España? Вам подобається Іспанія? Mucho. Es un país muy bonito. Дуже, це дуже гарна країна. En España somos muy felices. В Іспанії ми дуже щасливі. Hablan muy bien el castellano. Ви дуже, до... ви дуже добре розмовляєте іспанською. Muchas gracias. Дуже дякую. Habla también el catalán? Також говорите каталанською? Yo no, ni una palabra. Я ні, жодного слова. Yo hablo un poquito. Я розмовляю трохи. Qué bien les apetece un bocadillo. Чудово. Хочете бутерброд? Con mucho gusto. З великим задоволенням. A mí no me apetece, gracias. Я не хочу, дякую. Vino tampoco? І вина теж не хочете? Vino sí, а вино так. El vino es muy bueno. Вино дуже смачне. Claro, es de la Rioja. Звісно, воно з Ріохи. Все, на сьогодні цей текст, все, що ми маємо, його треба продивитися ще раз, почитати разів п'ять. І потім дивимося. Словничок з емодзі, іспанська, українська, el castellano, кастильська мова, viejo, vieja, старий, стара, la estación, вокзал, pequeño, pequeña. Так само, бачите, а це чоловічий рід, а це жіночий, тобто маленький, маленька. Oscuro, темний, oscura, темна. Hoy, сьогодні, despachar, видавати, продавати, la chica, дівчина, muy, дуже, guapo, guapa, гарний, гарна, llevar, носити, la falda, спідниця, завчаємо з артиклями, так? Gris, сірий, la blusa, блузка, verde, зелений, el pañuelo, хустка, rojo, roja, червоний, червона, para для, para Barcelona, до Барселони, la ida, поїздка туди, la vuelta, повернення, ida y vuelta, туди і назад, solo, лише, mil, тисяча, ну, la peseta, це ж колись були ось ці гроші, cuánto, скільки, durar, тривати, el viaje, поїздка, la hora, година, medio, media, половина, Половина чого, так? Dos horas y media – дві з половиною години, el tren – потяг, traer – приносити, нести, el retraso – затримка, як англійський delay, El tren trae media hora de retraso – поїзд запізнюється на півгодини, El andén – перон, poco, poca – мало, залежно від роду, що там який іменник. La gente – люди, бачите, gente – це дівчинка, El vendedor – продавець, El vendedor de flores – продавець квітів, El guardia civil – жандарм, El cura – священик, joven – молодий, la maleta – валіза, grande – великий, rubio – rubia, блондин – блондинка, moreno – morena, брюнет – брюнетка, el bolso – сумка, amarillo – amarilla, жовтий – жовтий, la extranjera – іноземка, por fin – нарешті, llegar – прибувати, se apean – виходять, unos unas – декілька. Ну, знов таки, бачите, залежно від роду іменника. Багато всього. Читайте. Завтра ми будемо цей діалог розбирати на предмет граматики. Тобто його треба не просто прочитати, забути і йти далі вчити слова. Треба ці слова покласти на граматику, як вони зв'язуються. Зараз я запаку, запакую пе де еф-ку, і пе де еф-ка знов-таки буде у нас на пам'ять.